У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, відпускаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Перетворює в білий сніг.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила.
Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати.
Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Гарно ж ми попрацювали. Тижня буде їм замало, щоб слідочок хоч знайти.
Це придумав гарно ти. А тепер гайда по світу, неслухняні ждуть нас діти.
Та й ще місяць десь подівся, серед неба загубився.
В темну ніч їзда тривожна, загубитись легко можна.
Тож досить гаяти вже час, робота вже чекає нас. Стежинки я позамітаю.
Я брами всі повідчиняю пресвятому Миколаю.
Місяць, вийди з-поза хмар, ясний витягни ліхтар, бо чекають вже нас діти.
Гляньте, місяць в небі світить.
Доки він нам ясно сяє, зустрічаємо Миколая.
Йому назустріч ми йдемо та в кожну хату заведемо.
Чи то пір'я з подушок, чи то з цукру порошок. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сніг дарує радість всім, і дорослим, і малим. Втіху зимовий час Миколай несе для нас. Втіху зимовий час Миколай несе для нас. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ангелята потомились, снігу вдосталь натрусили. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Полягали спати діти, як святому не радіти, ангелики небесні всім дарують сни чудесні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх.
Ох, і втомилась я. Ця книжка така довжелезна, що в мене вже крила відпадають.
Так, деякі діти до останнього дня посилають листи Святому Миколаєві, запевняють, що були чемними, та чи насправді так і було, доводиться перевіряти за ось цими записами, які янголи ведуть цілий рік, коли спостерігають за дітьми.
В результаті в одній книжці опиняються хороші справи, а в другій погані вчинки.
То це я чужі гріхи ношу? Моя ноша така тяжка, що я вже двічі з неба падала. Та не може такого бути, щоб наші діти були такими невихованими. Тут однозначно якась помилка вийшла.
Я теж так думаю. Більш того, я впевнена, що це чортенята постаралися нашкодити.
Так, так, це все вони, чортяки. Що ж з них взяти? Лиш де майнуть їхні хвости, чекай біди, мій любий брате.
Ти хто така? І де ти тут брата бачиш?
Ой, ну що таке? Чому відразу скачеш? Привіт, ну як ви тут чекали? Мого візиту довго ждали. Усе про всіх я розповім і Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі, списував хто на контрольній, двійку мав по темі мовній. Кожному тут готове справедливе й чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на уроках замість вправ на стільці тихенько спав.
Досить вже, не треба продовжувати. Скоро повернеться Миколай і сам в усьому розбереться.
Ой-ой-ой, розбереться він. А як же? І взагалі, що ви тут робите? Тут хіба не святий Миколай живе?
Саме він. І саме тому ми тут зараз і знаходимося. Раз на рік ми допомагаємо Святому Миколаєві збирати подарунки для дітей.
Ні-ні-ні, ніяких їм подарунків. Усі подарунки мені, мені одній. Ці діти зовсім не слухняні. От прийде святий Миколай, я йому все про них розповім.
Ви що, злякалися? Не слухайте цю пустомелю. Наш Миколай завжди шукає в дітях хороше, найкраще і найдобріше. І завжди знаходить.
Ну що, мої маленькі помічники, вже все готове, щоб рушати у дорогу?
Все-все, скоріше рушаймо, поки знову не почалися розмови про поганих, неслухняних, шкідливих.
Зачекай, про що це ти?
Вибачте за втручання, вже втомилась від чекання. Розповім вам, Миколаю, що про кожного я знаю.
Хто така? Не розумію.
Ябеда.
Хто ж назвав тебе так?
Діти.
Що ж правди, друже, ніде діти.
Ябедою бути негарно.
І дарунків ждати марно.
Що ж мені тепер робити? Як дарунки заслужити?
Ну годі, не плач. Щоб тебе пробачили, потрібно попросити вибачення і більше не повторювати помилок.
Вибачте мене, будь ласка, я більше так ніколи-ніколи не буду.
Добре, вибачаємо, і тебе теж зачекався вже подарунок.
Ура! А можна мені з вами? Я теж хочу допомогти.
Гаразд, збирайся, тільки швидко, бо нам давно вже час рушати у дорогу.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Як холодно, я так замерз, доки замітав ці всі стежки, мов той чорт.
Авжеж, це ж тобі не рідні пекельні жаркі краї.
Еге ж, занадто жаркі.
Да уж, холодно. Давай ще кількох діток зіб'ємо з пантелику та й повернемося таки додому.
Холодно на дворі, чимало снігу випало. Саме цієї ночі святий Миколай спускається на срібній вервечці з неба на землю. Він заходить до кожної хати, щоб дітей маленьких зі святом привітати. Сивобородий у довгій накидці заходить він до кожної хати і приносить подарунки.
Мамо, а святий Миколай не заблукає у такій хурделиці? До нас він також завітає?
Миколай вже десь поспішає разом зі своїми помічниками, маленькими янголятами, але слід пам'ятати, що подарунки він заносить лише в ті оселі, де живуть слухняні дітки, які не ображали малюків та допомагали дорослим, чемно поводили себе в школі та отримували гарні оцінки, поважали вчителів та батьків на протязі усього року.
Мамо, мамо, а який той Миколай? Він старий, похмурий, чи, може, страшний?
Ну що ти, Петрику, він точно не страшний і не похмурий. Він добрий та милосердний. Він приносить радість усім діткам та особливо опікується сиротами. Кожного року відзначають два свята Миколая. Перший 22 травня, другий 19 грудня.
Зимового Миколая люди люблять та шанують.
Святкують його урочисто, а найбільше на нього чекають саме діти, бо він до них приходить із подарунками.
А як же то Миколай встигає спостерігати за всіма дітьми? Він же один, а дітей он як багато.
Він не один. Йому янголята допомагають.
Та й чортенята теж не сплять. Весь час чатують, щоб збити дітей з пантелику.
А навіщо?
А хто їх знає, шкідливі вони. От і шукають собі друзів.
А може, це вони роблять заради подарунків, щоб дітям нічого не залишилось?
Ой, чуєте? Якийсь дзвін на подвір'ї. Швидко вкладайтеся спати. А завтра ми побачимо, чи чемними ви були цього року.
Ой, Петрику, подивись, ми ще ж іграшки не поприбирали і книжки не поставили на місце. Як же сюди завітає святий Миколай? Він і до кімнати не потрапить через весь цей гармидер, та ще й твій конструктор попід ногами.
А може, я там навмисно залишив, як захист від чортенят? От гепнеться чортик в темряві, а ми його й піймаємо. Ото диво буде.
Ні, так не годиться. Давай краще поприбираємо.
От бачите, які ви молодці, помирилися, адже дружити значно краще, ніж сваритися.
Так може, тепер і у нас є шанс отримати подарунок?
Звісно ж є. Ви вже визнали свої помилки, а значить, не будете більше так себе поводити.
Напевно, нам пора повертатися додому. Потрібно допомагати батькам та готуватися до свят.
Так, і нам потрібно готуватися до Дня Святого Миколая.
Ні, ну ти бачив оце. Ми що, оце даремно за комірів снігу трусили, щоб вони відразу помирилися, не інакше, як ці янголи із своїми пісеньками їх примирили.
І не кажи. Кожного разу одне і те ж. Кожен рік ми готуємо різочки для неслухняних дітей, а вони приходять і все псують. Добро, вони кажуть, що в них шукають. І знаходять же. Ну що в них може бути такого хорошого? Ну скажи.
Ой, не знаю. Як про мене, то вони у своїй шкоді у рази винахідливіші, навіть за нас. Я б їм одні різочки подарував. Усім.
Ой, хто тут?
Я король південних країв, а це мій прем'єр-міністр.
Хто, хто?
Чорти ми!
І що ви тут робите?
Та от вам у подарунок різочки принесли.
Петрику, йди сюди, тут до тебе прийшли.
Чому це відразу до мене? Може, ці всі подаруночки тобі?
Ні, цього не може бути. Я завжди гарно вчилася і гарно себе поводила.
Я себе теж вів. Непогано.
Ой, молодці, вже і посварилися. Ви продовжуйте, ми тоді й на бійку залишимося.
Це все через вас. Ми до цього часу не сварилися. Ну, забирайтеся звідси. Як же ми прогавили його прохід?
Тепер головне, щоб він нас не помітив.
Ой, Марійко, а чому це ти не спиш? І чому оченята заплакані? Хто тебе образив?
А як же їй не плакати? Ти поглянь, Миколаю, хто ховається за спинами дітей.
А ви що тут робите, дорогенькі? У цій оселі вам ловити немає чого. Тут живуть слухняні та ввічливі діти.
Так того ж ми прийшли їх проконтролювати.
Ну що, перевірили? Не встигли утнути?
Не встигли! Тобто слухняні вони!
То значить, забирайтеся звідси геть!
Добре, добре, нас тут ще немає.
Не бійтеся, діти. Якщо ви будете чемними та добрими, жоден чорт не змозі буде вам нашкодити. І за ваші гарні вчинки на вас чекають вже подарунки.
Ми щасливі, що зустріли таких гарних та розумних дітей, та на нас чекають інші дітки.
Тож нам час рушати далі.
Ви ж дивіться, будьте гарні, слухайтесь і не пустуйте, щоб слова були немарні, за своїм життям слідкуйте.
Ми з неба будемо слідити.
Прощавайте, любі діти!
Happy New Year!